Я думаю, ви помітили, що з приходом літа вже стало достатньо спекотно.
Всім привіт, я думаю, вже ви вже помітили, що достатньо спекотно стає і важко боротися з цією.
І з цією спекою дуже важко боротися.
Вентилятор вже майже не допомагає.
Навіть вентилятор не допомагає. Зацініть їх таки. <clears throat> Я придумала рішення.
Я знайшла вам річ, дуже гарну ідею.
Можна для цього зробити надувну шаурму.
Зробити повітряний круасан або повітряну шаурму.
Або круасан, як це називати. Для цього, коротше, вам знадобиться е, підковдра, ось така от.
Для цього нам знадобиться просто наволочка та вентилятор. Ну і бажано великий
Її потрібно буде розстелити діркою до вентилятора.
де її можна. Для початку ми її розстеляємо.
Ось так. Далі вам знадобиться. Далі вам знадобиться це край верхньої підковдри зачепити за верхній край вентилятора. Ось таким чином. Для того, щоб він почав надуватися. І утворився такий чебурек, пиріжок такий, можна сказати.
Як бачите, ми підтягуємо. І ось тут зверху
Ось так от. Тобто ми беремо і чіпляємо за ось цю чорну штучку.
і воно починає надуватися.
Отам воно надувається всередині.
Зараз я зафіксую, надую і покажу.
Зараз покажу.
Як бачите, у мене вже ось так це виглядає.
Я вже надула. І ось так це <laughs> виглядає. Дуже круто. Дивіться, яка пружна стеля. Туди можна залізти.
Отам от всередині
І коли ти туди залазиш, ну там достатньо просто... Зараз, секундочку. Там достатньо просторо і дуже приємно.
є
Тобто там добиває прохолода.
там прохолода продуває прохолода. Зараз покажу, як там прикольно всередині.
Зараз я залізу і покажу вам.
Ну, я всередині.
Тут дуже круто і комфортно.
Як бачите, тут така достатньо пружна стеля.
Дивіться, я всередині. Тут достатньо пружна стеля, ну, як я вже і сказала. Вона тримається, вона дуже крута.
Тут дуже класно.
Ну, мені дуже подобається.
Прохолодно.
А, і тут дуже прохолодно.
Я подивіться
До речі, якщо у вас, як у мене, вентилятор трьох потужностей, то, в принципі, ви можете
І тут дуже класно, дуже комфортно, дуже прохолодно.
е, так само спочатку вімкнути на максималку, щоб воно надулося, а потім вже зменшити на медіум.
Якщо взяти, бажано беріть наволоку з великим прорізом, щоб можна було залізти.
І, до речі, бажано беріть підковдру е, з великим прорізом, щоб ви могли туди залізти.
Користуйтесь!
Користуйтесь!